Данія стала однією з лідируючих країн в області дизайну, подарувавши світу безліч відомих об'єктів, популярних не одне десятиліття. Прості, функціональні та екологічні предмети меблів і декору досі з'являються тут із завидною регулярністю, дивуючи декораторів з усього світу. 1. Датський дизайн допомагає відчувати щастя. Данія вже кілька років вважається країною з найщасливішими в світі жителями. І за визнанням самих данців, багато що тут залежить якраз від меблів. Створюючи м'які і зручні крісла, що повторюють обриси тіла, лампи з м'яким приглушеним світлом, дизайнери намагаються дотримуватися національну ідею хюге, зберігати атмосферу затишку і обволікаючого тепла. 2. Інвестиції в дизайн на державному рівні. Однією з найяскравіших прикмет данського дизайну стало використання дерева та інших натуральних матеріалів. Традиція використання екологічних предметів меблів і декору виникла в 20-30 роки минулого століття, коли Данія інвестувала кошти в розвиток дизайну на державному рівні і фінансувала проекти загальноосвітніх шкіл із застосуванням ергономічних і екологічно чистих меблів. 3. Кругле крісло. Герой теледебатів Кеннеді і Ніксона. Символом золотого століття данського дизайну називають кругле крісло з дубосплетеним очеретяним сидінням. Дизайнер Ганс Вегнер розробив його в 1949 році спеціально для щорічної виставки гільдії кабінетів. Любов до нього не вщухає досі. А в 1960 році саме на ньому сиділи кандидати в президенти США Джон Кеннеді і Річард Ніксон на останніх найбільших теледебатах. 4. Світильник-артишок – центр данського інтер'єру. Функціональні світильники незвичайних форм стали основою датського дизайну ще століття тому, чого варте тільки люстра артишок Поля Хеннінгсена, розроблена в 1959 році. Багатошарова конструкція дозволяла створювати розсіяне світло без відблисків, який так люблять данці, що цінують затишок. Перші артишоки виготовляли з полірованої нержавіючої сталі і покритої лаком міді. Сучасні адепти екодизайну створюють їх з ламінованих пелюсток берести. 5. Сучасні дитячі розписи перекочували на стіни зі светрів. Одна з найвідоміших сучасних датських компаній, що займаються відродженням старовинних технік художнього розпису, Зілмерс, використовувала техніку тромплей, тромпелоїл і надихнулася традиційними скандинавськими візерунками для в'язання. Тепер впізнавані мозаїчні малюнки наносять на шпалери, текстиль, скло, килими і кераміку. 6. Найвідоміший тазик для миття посуду, родом з Данії. На початку 2000-х, коли вже майже в кожному будинку є посудомийна машина, данський дизайнер Оле Єнсен взявся за розробку нового концепту.
тазика для миття посуду, причому м'якого, гумового із загнутими краями, і він тут же здобув популярність по всьому світу, правда. За прямим призначенням тазик для миття посуду використовують рідко, це скоріше декоративний елемент, але, наприклад, кухарі ресторану при музеї сучасного мистецтва в Нью-Йорку МОМА охолоджують в ньому шампанське. 7. На піку популярності. Плоскі меблі flat-pack, функціональність і зовнішня простота, яку датські дизайнери завжди ставили на чільне місце, знайшла відображення в колекції АЦ, яку бренд Норман Копенгаген створив спільно з молодим дизайнером Хансом Хорнеманном. Крісло, софа і стільчик для ніг продаються в зручній плоскій коробці, яку можна принести додому, розпакувати і зібрати меблі за лічені хвилини. Так само легко в разі необхідності їх можна перевести куди завгодно і, звичайно, знову не обійшлося без натуральних матеріалів, каркас виконаний з гнутих фанери, а для обивки вибрали шерсть, оксамит і шкіру. 8. Найзнаменитішим дитячим кріслам і стільцям більше півстоліття крісла крапля, дроп, яйце, егги і лебідь, сван, стільці, мураха, ант і серія 7, серія 7, мабуть, найвідоміші об'єкти, породжені датським дизайном. Вони випускаються масово і прикрашають інтер'єри по всьому світу, надаючи можливість вибору з десятків кольорів і матеріалів оббивки, але розроблені вони були більше півстоліття тому. Арне Якобсен, якого називають основоположником данського дизайну, створив всі серії в період з 1955 по 1958 рік. Читайте також 10 цікавих фактів про хрущовки, 10 фактів про професію дизайнера інтер'єрів, 12 фактів про півонії, які потрібно знати не тільки флористам.